Натура на ура!
Привіт, привіт! Програма «Натура» – це програма для дорослих і малих про світ живої природи. Адже і серед дітей є дорослі, а серед дорослих є невиправні діти, які ніколи не перестають дивуватися тим дивам, що є у живій природі навколо нас. Разом із маленьким Зіком, котрий невідомо де взявся, ми знайомимося з мешканцями нашої планети. Сьогодні наші дослідження для тих, хто стоїть перед важким вибором – вибором домашньої тваринки. Вона має бути до душі всім мешканцям будинку чи квартири, не створювати незручностей, а у найкращому випадку ще й стати членом родини. Собаки так давно живуть поруч із людьми, що ще невідомо, хто кого приручив. Адже погодьтеся, що ми вже не можемо уявити своє життя без цих тварин. І ще потрібно довести те, що люди краще знаються на собачих звичках, аніж собаки на людських. Ось, наприклад, відомо, що вони розуміють не лише команди, слова, жести, але й погляди. За виразом очей свого хазяїна пес знає, що той має робити. Собаки мають свій особливий собачий інтелект, і це не викликає сумніву. Але нерозлучними нас з цими чотирилапами зробило зовсім інше. Собаки дружбу не продають, а любов не купляють.
Якщо у вас немає собаки, то є хтось, у кого є собака. Собаки завжди нюхають територію навколо себе. Більшість собак люблять бігати і гратися, тож якщо ви хочете взяти собаку, готуйтеся до довгих прогулянок. Собака став першою домашньою твариною. Він жив із людиною, допомагав у роботі ще з часів печерних людей. Собака насправді став частиною сім'ї. Цей чоловік отримує задоволення від проведеного із собакою часу. Більшість собак легко тренуються, можуть вивчити трюки і команди. Ви, мабуть, бачили у парку, як собака приносить м'ячик. А можливо, ви навчили його сидіти, крутитися або давати лапу. Існує сотні порід собак, деякі великі, як оцей лабрадор, а інші крихітні, як от чихуахуа. Не раджу вам наближатися до собаки, яку ви не знаєте. Зіку, чуєш? Ви можете погладити собаку лише коли отримаєте дозвіл хазяїна.
Смачної їжі, сухого місця, багато вправ, прив'язаності і любові потребують собаки, щоб бути здоровими та щасливими. Аби бути впевненим, що собака підійде вашому способу життя, треба вибирати улюбленця лише коли уся сім'я вирішить, наскільки великий собака їм потрібен. Це має бути довгошерста або короткошерста, дівчинка чи хлопчик, змішаної породи або чистої. Купити собаку означає прийняти серйозне рішення. Собаки живуть до дванадцяти-тринадцяти років, вони стануть частиною вашої сім'ї на довгі роки. Зіку, ти знаєш, що у собак чудовий нюх? Їхній ніс у сорок разів чутливіший за людський. Є кілька речей, які собака зробить із задоволенням, та ви навряд чи це оціните. Адже саме щоденні тренування забезпечать вам гарні манери вашого собаки, коли ви гордо виведете його у світ. Зіку малюка називають цуценям. Коли йому виповниться шість-вісім тижнів, він уже готовий іти до нових хазяїв. Собача нога називається лапою. На кожному пальчику є маленький кіготь. Собаки виляють хвостом, коли вони щасливі, гавкають, коли вони збуджені, і скавчать, коли їм сумно або вони налякані. Вони дуже щирі зі своїми хазяями. Собаки завжди біля хазяїна, слідкують, куди він іде, сидять біля його стільця і чекають біля дверей, коли він прийде. Собаки дуже люблять своїх хазяїв, так само, як і хазяї сприймають собак як повноцінних членів родини.
А тепер про конкурентів, опонентів та постійних собачих ворогів – кішок. Природа нагородила їх магнетизмом та привабливістю. Неймовірно, але тварини хворіють тими ж хворобами, що й їх господарі, якби переймаючи удар на себе. Кішки – визнані лікарі. Якщо господар не здужує, вони лягають на хворе місце і зігрівають краще за грілку, нормалізують артеріальний тиск та знімають головний біль. Попри те, що кішок можна дресирувати, проти своєї волі вони ніколи не будуть підкорятися. Прив'язати до себе норовливих можна лише теплом, ласкою та хорошими харчами. І це стосується не лише котів.
Це кішка Сфінкс. Дуже рідкісна порода кішок майже без шерсті. У них навіть немає вусів.
Деякі кішки прекрасні і ніжні, як оця. Як і всіх домашніх улюбленців, кішку одомашнили або приручили. Цих ссавців тримають як домашніх тварин, а живучи у селах, вони дуже допомагають тим, що ловлять мишей. Існує більше тридцяти порід домашніх кішок з різними формами тіла і розмірами, кольором, довжиною шерсті та хвоста, голосом та темпераментом. Кішки – благородні тварини із круглими мордочками. У них шершавий язичок, гострі зуби і довгі вуса. Кішки – тварини допитливі і дуже люблять гратися. Ці тварини тримають себе у чистоті, вилизуючись шершавим язичком. Їхня шерсть чиста і охайна. Та у деяких кішок шерсть дуже довга і пухнаста, тож їхнім власникам слід вичісувати щіткою свого улюбленця. Знаєш, Зіку, які звуки створюють кішки? Ні? Кішки, допоможіть йому. Звичайно, кішка каже «мяу». Іноді кішки мурчать, правда? Маленьку кішку називають кошеням. А зазвичай кішка народжує від трьох до п'яти кошенят, які готові пристосуватися до нових осель у віці від дванадцяти тижнів. Що за чудовий новий улюбленець! У кішки є кігті, що втягуються. Це означає, що вони можуть витягати свої кігті з лап. Кігті кішки дуже важливі для копання, полювання і захисту. Треба бути обережним, тримаючи кішку на руках, а раптом вона вас подряпає. Кішки харчуються котячими консервами, сухим кормом, курятиною і особливо полюбляють рибу. Вони п'ють воду, однак не проти молока Зіку. Ділити свою оселю із кішкою означає здобувати певний досвід. Ваше життя наповниться любов'ю, прив'язаністю і насолодою. Кішки люблять лазити, і оці кішки справді себе комфортно почувають. Зіку кішки приваблюють людей уже тисячі років. Принаймні вже чотири тисячі років цю допитливу істоту тримають за домашнього улюбленця. Можливо, через довгі хвости, чарівні очі та м'яку шерсть.
Фахівці стверджують, що у сім'ях, де живе кішка або собака, завжди веселіше. Не дадуть сумувати й ті, кого колись ніяк не могли звести, а тепер спеціально розводять. Майже всі діти просять у батьків яку-небудь домашню тварину, а батьки, як правило, не знають, яку тварину вибрати, щоб і дитині було цікаво, і їм, батькам, клопотів було небагато. Не переймайтеся, можете спокійно купувати щура. Їм не потрібно багато місця, корм для них недорогий, і вони, як зауважують зоологи, більш інтелігентні, ніж інші невеликі домашні тварини.
Щури – інтелігентні, комунікабельні тварини, що можуть стати чудовими улюбленцями, бо їх легко приручити. Їм потрібно приділяти багато уваги, вони багато рухаються поза кліткою, принаймні годину на день. Цей власник щура навчив його знаходити дорогу у клітку через лабіринт. Бачиш, Зіку, який він розумний. Щури – нічні тварини, вони найбільш активні вночі. У них довгі хвости, маленькі вуха, вуса і носик. Багато часу домашні щури чистяться, тож їхня шерсть завжди чиста. Зіку, ми дізналися, що домашні щури мають довгий хвіст і потребують побігати годину на день. Це нічні тварини, найбільш активні вночі, люблять вилизуватися.
Не сумніваюся, і ви теж чули таке. Мам, купи мені хом'ячка. Як можна відмовити власній дитині, якщо вона обіцяє себе гарно поводити впродовж всього швидкоплинного хом'ячого життя? Чим цікаві ці гризуни, які тільки те і вміють, що тупо набивати собі щоки? Та ні, хом'ячки жваві і непосидючі, а щодо інтелекту, то уявіть, що вони привчаються до своєї клички та впізнають хазяїна. Але з власного досвіду скажу, головне не допустити, щоб ці завзяті тваринки почали безконтрольно розмножуватись.
Морські свинки та хом'ячки – ідеальні улюбленці, вони дружні і активні маленькі звірята. Їм не потрібно багато місця. Вони підходять людям, що живуть у малих квартирах. А вони мають гострі передні зуби і люблять гризти моркву і зерно. Їм потрібна клітка із м'якою тирсою або сіном, щоб спати. Тож ми дізналися, що морська свинка та хом'ячок – дружні тварини, що люблять гризти речі. Це популярні улюбленці, що живуть у клітках.
Кролики здобули свою популярність завдяки ніжному хутру та делікатесному м'ясу. Завзяті крільники вивели породи величезних до п'ятнадцяти кілограмів кролів і малесеньких карликових спеціально для тих, хто не збирається їсти своїх домочадців.
Це кролик, і багато людей тримають таке ніжне створіння удома. Домашні кролики живуть у клітках. Вони люблять м'яку постіль із сіна, люблять овочі, основна їжа – морква і листя салату. Домашнім кроликам потрібно багато свіжої води. Кролики травоїдні, тобто їдять рослини. У них довгі вуха, короткий хвіст, довгі задні лапи для стрибання, дві пари верхніх різців або зубів та довгі вуса. Зуби у кролика постійно ростуть. Вони зношуються через постійне жування і гризіння. Маєш рацію, Зіку, кролик чудовий улюбленець, особливо якщо у вас немає багато місця для тварин. Великі коричневі очі кролика знаходяться по різні боки морди, що дозволяють їм бачити майже на сто вісімдесят градусів. Це дуже добре. Тож, Зіку, ми знаємо, що кролики мають довгі вуха та вуса, живуть у клітках і мають великі чудові очі і відмінний зір.
Для тих, хто любить спокій, тишу та німу естетику, звичайно ж підійдуть акваріумні рибки. Але хибно думати, що всі вони відрізняються лише виглядом та формою. Їх сила силенна, і всі вони мають свої особливості поведінки. Деякі і у домашньому акваріумі можуть влаштувати дикі танці, а деякі висять у воді годинами. Далі лише про деяких мовчазних улюбленців.
Це рибка Флауерхорн або лохан, і хоча вона не дуже красива, все ж таки це чудовий улюбленець. Лохан – барвиста екзотична рибка. Вони відомі через свої дивні кольори та корону або горб на голові. Власне, ця риба агресивна, і вона переслідуватиме кожну рибу, що втрутилася на її територію. З цієї причини найкраще тримати лише одну таку рибку в акваріумі. У лоаханів чудові візерунки. Ти помітив це?
Деякі люди вірять, якщо ви тримаєте луохана, у вас у домі буде багато щастя. Ця тваринка не з цирку, та має дуже кумедну назву. Це риба-клоун, чудовий домашній улюбленець. Коли з'явився мультик «У пошуках Немо», люди просто почали шаленіти від риби-клоуна. Найбільш популярним видом є риба з яскравим помаранчевим забарвленням з білими смужками. Та існує двадцять вісім різновидів риб клоуна, жовтих, червоних та інших кольорів. Тропічним рибам слід регулярно чистити акваріум, і до цього треба докласти зусиль. Дорослі мають допомагати дітям у догляді. Та якщо ви готові до роботи, мати акваріум із тропічними рибами дуже цікаво. Так приємно сидіти і милуватися цими вражаючими тваринами, як вони плавають і як вони їдять. Це золота рибка. І якщо ти шукаєш улюбленця, який би не займав багато місця, це чудовий варіант. Золоті риби – найпопулярніші улюбленці в усьому світі. Походять вони з Азії. Існує більше ста видів золотих рибок, що мають від яскраво-жовтого до чорного або оранжевого кольору. Золота рибка виростає до сорока п'яти сантиметрів. Якщо за нею правильно доглядати, золота рибка живе до тридцяти років та зазвичай не більше дев'яти-десяти. Незважаючи на свою репутацію, вони дуже благородні і впізнають того, хто їх кормить.
Дедалі більше звичайних свійських тварин стають домашніми улюбленцями. Хтось заводить вдома порося, хто тримає у квартирі козу і хто б подумав, що навіть качки можуть зайняти своє місце поруч з нами на диванах та кріслах.
Це улюбленець із пір'ям, це качка. Таке диво природи стало чудовим улюбленцем. Качки дуже кумедні. Якщо вони ростуть наодинці, то думають, що є частиною всього, що знаходиться навколо. Іноді вони вірять, що вони людина, курка або навіть собака. Є качки, качури та каченята. Качки люблять воду, вони гарні плавці. Мені цікаво, чи вміють качки пірнати під воду. Качки дуже комунікабельні тварини. Вони живуть від двох до дванадцяти років, залежно від породи. Качки мають дзьоб та зігнуті лапи, наче весла, тому вони качаються, коли йдуть. Можеш качатися, наче качка? Давай, Зіку, покачаємось.
Качки чистять себе дзьобом дуже часто. Вони викладають свої гнізда пір'ям, що висмикують із грудей. Здається, ця качка любить шопінг.
Приємно поговорити із розумною людиною, а з папугою. Тим паче, що все, що б ви не казали, папуга запам'ятає і згодом заговорить вашими ж словами. Тому не варто говорити йому те, про що можна згодом пожалкувати.
Птахи – чудові улюбленці, особливо папуги. Вони дуже розумні, уміють говорити і дуже прив'язуються до своїх хазяїв. Іноді папуги втрачають пір'я, як оцей. Це може бути просто линька, та іноді це значно серйозніше, тож потребує візиту до ветеринара. Щоб переконатися, що улюбленець щасливий, уміє говорити, імітувати людину і любить своїх хазяїв, їх не треба весь час тримати у клітці. Папузі можна дозволити вилітати з клітки, коли він схоче. У папуг широкий дзьоб. Вони відкривають ним горішки і лускають зернятка. Іноді крила папуг з'єднані, і вони не можуть літати по дому, тому що можуть зашкодити собі. Папуги мають чудовий характер, і той факт, що їх можна навчити розмовляти та імітувати звуки, робить їх популярними улюбленцями. Папуги дуже хаотичні птахи. У природі вони шукають фрукти і зерно на землі і в лісах. Тож треба створити такі умови, щоб вони не відрізнялися від природних. Ось чому папугам потрібна простора клітка. Не думайте заводити папугу, доки не усвідомите, що з ним потрібно проводити багато часу щодня. Папуги залежать від компанії, тож коли ви просто знаходитеся з ним в одному приміщенні, вашому улюбленцю вже затишно. Певно, що ці чудові пташки дуже цікаві. Та що ж ми про них дізналися? У домашніх папуг великий дзьоб, вони живуть у клітках, іноді їхні крила з'єднані, вони можуть імітувати людську мову і звуки.
І на завершення невеличке знайомство із затятими співаками з Канарських островів.
Маленька пташечка, яка зветься канаркою, має унікальні здібності. В неї не лише свій вроджений запас мелодій, вона здатна навчатися, переймаючи співи у інших співочих пташок. Канарки потребують особливого старанного догляду, але що не зробиш для того, щоб почути чарівний пташиний спів у себе вдома у центрі міста.
Зустрічайте канарку, суперспівака. Це пташка з красивим кольором, і за нею легко доглядати. Канарки бувають різних відтінків – від яскраво-помаранчевого до ніжно-жовтого. Канарок тримають у клітках та у великих вольєрах. Їм потрібно достатньо простору, щоб літати і розпростати крила. Домашні канарки харчуються кормом для птахів, їм потрібно багато свіжої води, щоб бути здоровими і щасливими. Вони люблять, щоб у них у клітці була гілка, де вони можуть вмоститися і поспівати. Якщо ви хочете тримати канарку як домашнього улюбленця, клітка пташки має завжди бути чистою. Тож ми дізналися, що канарки люблять вмоститися на гілоці і що вони чудові співаки.
Знайти собі тваринку до душі, мабуть, так само важливо, як і людину, яка буде поруч. Та головне, щоб домашні улюбленці не стали важливішими за ваших близьких. Тож наступного тижня у той самий час збирайте у теплій компанії біля телевізорів свою родину та інших звірів.
Натура на ура!